Почну з тристоронньої зустрічі Україна-Є С Євразійська трійка, яка, як ви знаєте, вчора відбулася у Мінську. Делегацію України на зустрічі очолив президент України Петро Порошенко. Європейський Союз представляли верховний високий представник Європейського Союзу з питань безпеки і зовнішньої політики Кетрін Ештон, віце-президент Єврокомісії, комісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер і комісар з питань торгівлі Карл де Гухт. Країни Митного Союзу були представлені президентами Білорусі Олександром Лукашенком, Росії Володимиром Путіним та Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим. Основними питаннями переговорів на Мінській зустрічі було мирне врегулювання у східних областях України, зокрема реалізація мирного плану президента Петра Порошенка, імплементація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, а також енергетична проблематика. В рамках зустрічі президент України провів двосторонні зустрічі з високим представником Є С з питань безпеки і зовнішньої політики Кетрін Ештон, президентом Білорусі Олександром Лукашенком, президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим та президентом Росії Володимиром Путіним. Відбулося, відбулося також пленарне засідання у розширеному форматі. Головним елементом позиції України на Мінській зустрічі було досягнення миру на Донбасі. Саме досягненню цієї першочергової мети були підпорядковані всі зустрічі і переговори президента України. Не може бути більш важливого завдання тоді, коли гинуть наші військовослужбовці і мирні громадяни, коли терористами знищується інфраструктура українських міст і сіл, коли десятки невинних людей незаконно утримуються в заручниках. Ця позиція ґрунтується на дуже чітких і зрозумілих сигналах і пропозиціях, які могли б лягти в основу пошуку політичного компромісу і які передбачені в мирному плані президента України. Це, насамперед, безумовна повага до суверенітету і територіальної цілісності України, а також обраного народом України євроінтеграційного шляху розвитку. Це встановлення під контролем О Б С Є ефективного контролю на українсько-російському кордоні, який е, виключав би незаконні поставки в Україну військової техніки, зброї та бойовиків, а також припинення обстрілів території України з боку Росії. І це також безумовне звільнення усіх заручників.
Незважаючи на непростий характер переговорів, їх результати ми оцінюємо як перший, але надзвичайно важливий крок до віднайдення точок дотику з цілої низки питань. Учасники зустрічі в цілому підтримали логіку мирного плану президента Порошенка, що, попри неготовність Росії визнати свою відповідальність за те, що відбувається сьогодні на Донбасі, дає підстави для обережного оптимізму з точки зору його подальшої імплементації. Основними результатами Мінської зустрічі стали домовленості про досягнення уже ближчим часом реального прогресу у звільненні всіх заручників, активізацію консультацій з метою закриття е, контрольованих незаконними збройними формуваннями ділянок українсько-російського кордону. З цією метою буде негайно встановлено ефективний контакт на рівні українських і російських прикордонних служб та генеральних штабів. Невідкладну активізацію з метою вирішення згаданих питань роботи тристоронньої контактної групи. Проведення ближчим часом в рамках підготовки до міністерської зустрічі дванадцятого вересня експертних консультацій щодо імплементації угоди про асоціацію між Україною та Є С і проведення шостого вересня переговорів у форматі Україна, Є С, Росія щодо енергетичної проблематики. В цілому можемо сказати, що Мінська зустріч стала важливим кроком до відновлення миру в Україні. Президент Петро Порошенко показав усьому світу, що заради досягнення цієї мети Україна відкрита до діалогу з усіма. Водночас чіткою позицією президента є те, що предметом таких переговорів не можуть бути національні інтереси України, суверенітет і територіальна цілісність нашої держави, життя і свобода наших громадян. Хотів би також зазначити, що Україна готова до професійної і предметної розмови з російською стороною щодо її занепокоєностей у зв'язку з імплементацією угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Водночас і тут у нас є чітка позиція. Не може бути мови про відкладення її ратифікації і внесення до неї будь-яких змін. В цьому питанні, як і у всіх інших, у Мінську ми відчували потужну підтримку Європейського Союзу. Унікальний формат Мінської зустрічі дав можливість Україні фактично бути в одній команді і говорити одним голосом з нашими європейськими партнерами.
В ході е, мінських зустрічей е, також відбувся обмін думками щодо наміру російської сторони поставити до східних областей України другий вантаж так званої гуманітарної допомоги. Хотів би наголосити, що у відповідь на ноту Міністерства закордонних справ Росії з цього питання нами було привернуто увагу російської сторони до того факту, що під час попередньої доставки Росією такої допомоги нею було грубо порушено міжнародні правила і визначені національним законодавством України процедури, а також досягнуті раніше домовленості. Внаслідок цього російські вантаж, вантажні автомобілі були незаконно переміщені через державний кордон України без згоди і супроводження представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також без здійснення контролю представниками служб прикордонного та митного контролю України. Тому будь-які подальші поставки гуманітарної допомоги можуть розглядатися виключно в разі виконання чітких і загальних для всіх умов, здійснення обов'язкового контролю українськими прикордонниками і митниками, передача вантажу Міжнародному комітету Червоного Хреста, який з цього моменту відповідатиме за його доставку, зберігання та розподіл. Крім того, ми вважаємо, що рішенню щодо доцільності направлення, направлення російської гуманітарної допомоги мали б передувати результативні консультації за участю Міжнародного комітету Червоного Хреста, Тристоронньої контактної групи та О Б С Є з метою з'ясування реальних потреб у е, такій допомозі як за номенклатурою товарів, так і за їхньою кількістю, е, отримання чітких гарантій безпеки для гуманітарного вантажу та осіб, які його супроводжують на тій частині території України, що тимчасово перебуває під контролем незаконних збройних формувань. А також погодження детального маршруту слідування вантажу та модальності його супроводження з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. З урахуванням такої позиції, відповідні консультації між всіма залученими сторонами та інституціями будуть проведені найближчим часом. Щодо інших міжнародних контактів. Ви знаєте, двадцять третього серпня відбувся візит в Україну федерального канцлера Німеччини Ангели Меркель. Цей візит відбувся напередодні Дня Незалежності України і став свідченням рішучої підтримки, яку Німеччина та міжнародне співтовариство надає нашій державі для подолання кризи на сході країни, спровокованої агресивними діями Росії. В рамках цього візиту відбулися переговори керівника німецького уряду з президентом України Петром Порошенком, прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, а також проведено спільну зустріч Петра Порошенка і Ангели Меркель з міськими головами Донецька, Запоріжжя, Києва, Луганська та уповноваженим президента у справах кримсько-татарського народу.
В центрі уваги під час переговорів були питання територіальної цілісності та суверенітету України у зв'язку з подіями на Сході та півдні нашої держави, вирішення нагальних економічних проблем, насамперед в контексті відновлення інфраструктури Донецької та Луганської областей, проведення внутрішніх політичних та соціально-економічних реформ, а також відносини між Україною та Європейським Союзом. За підсумками переговорів федеральний канцлер поінформувала про започаткування спеціального фонду Європейського Союзу, який надасть п'ятсот мільйонів євро на відновлення інфраструктури Донбасу. Також було обговорено питання надання Німеччиною медичної допомоги українським військовослужбовцям та цивільному населенню, які постраждали в зоні антитерористичної операції, в тому числі шляхом створення з Червоним Хрестом польових госпіталів. В цьому контексті Ангела Меркель повідомила про готовність Німеччини прийняти на лікування за кошти федерального уряду двадцяти найважчих поранених. двадцятого-двадцять другого серпня за дорученням генерального секретаря ООН Бан Кі Муна Україну відвідав заступник генерального секретаря з політичних питань Джефрі Фельтман. В ході візиту відбулися його зустрічі з президентом України Петром Порошенком, прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком та міністром оборони Валерієм Гелетеєм. Центральними темами зустрічі стали питання деескалації ситуації на Донбасі, втілення плану глави держави з регулювання конфлікту, а також гуманітарне, питання гуманітарного реагування. двадцять першого серпня Джефрі Фельтман був прийнятий міністром закордонних справ Павлом Клімкіним спільно із заступником генерального секретаря ООН з гуманітарних питань, координатором надзвичайної допомоги ООН Валерій Амос, яка двадцять першого — двадцять четвертого серпня перебувала в Україні для ознайомлення з гуманітарною ситуацією на сході держави. Під час бесіди були обговорені практичні шляхи використання можливостей ООН для мирного врегулювання ситуації на сході України, спровокованої агресією з боку Росії, в тому числі пом'якшення її гуманітарних наслідків. Представники ООН запевнили в готовності генерального секретаря Бан Кі Муна продовжувати особисто залучатися до цього процесу, надаючи добрі послуги. Організація усіляко підтримуватиме зусилля, спрямовані на пошук дипломатичних шляхів врегулювання та покращення гуманітарної ситуації на сході держави. Павло Клімкін висловив зацікавленість у подальшій активній співпраці з ООН, зокрема в контексті мобілізації міжнародної гуманітарної допомоги та забезпечення моніторингу ситуації у сфері захисту основоположних прав і свобод людини на сході держави та в Автономній Республіці Крим.
двадцять третього серпня заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Валерій Амос відвідала Донецьку область, зокрема місто Слов'янськ, де ознайомилася з ходом відновлювальних робіт у місті, а також провела низку зустрічей з представниками місцевої влади. Передбачається, що за підсумками візиту ООН сфокусує зусилля на наданні технічної підтримки уряду в галузі координації гуманітарної допомоги, регулярному моніторингу і оцінці ситуації та потреб на сході України, забезпеченні нагальних потреб постраждалого цивільного населення, а також на сприяння відновленню інфраструктури та основних е, послуг у постконфліктних районах. двадцять другого серпня Україну з робочим візитом відвідав міністр закордонних справ Литовської Республіки Лінас Лінкявічус. В ході візиту він провів переговори з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним, також був прийнятий президентом України Петром Порошенком. Основна увага під час цих зустрічей була приділена обговоренню практичних питань, пов'язаних з регулюванням ситуації на сході України, забезпеченням сталої підтримки міжнародною спільнотою та Литвою мирного плану президента України, в тому числі наданню допомоги Україні з боку, з метою протистояння російській агресії. Лінас Лінкявічус висловив тверду підтримку заходам керівництва України щодо відновлення миру та стабільності на сході країни. Окремо під час переговорів йшлося про заходи української сторони стосовно реалізації євроінтеграційного курсу, зокрема імплементацію угоди про асоціацію з Європейським Союзом, проведення в державі необхідних структурних реформ, залучення консультативної допомоги литовських експертів. Лінас Лінкявічус е, відзначив важливість ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом до кінця вересня і запевнив у готовності литовської сторони сприяти продовженню розпочатих Україною масштабних реформ і перетворень. Міністри закордонних справ обговорили та погодили також графік першочергових двосторонніх заходів, зокрема здійснення до кінця року візиту президента Литовської Республіки Далії Грибаускайте до України, в рамках якого відбудеться засідання Ради президентів двох країн, та візиту міністра закордонних справ України до Вільнюса з проведенням засідання Ради М З С України та М З С Литви. двадцять восьмого серпня по третє вересня Україну відвідає помічник генерального секретаря ООН з прав людини, керівник відділення е, е, Управління Верховного комісару з прав людини в Нью-Йорку Іван Шимонович. Це вже четвертий візит Івана Шимоновича до нашої країни протягом останніх півроку. Е, нагадаю, що помічник генерального секретаря відвідав Україну шостого, вісімнадцятого та двадцятого, двадцять четвертого березня, включаючи і відвідання Автономної Республіки Крим, а також чотирнадцятого, дев'ятнадцятого травня. Основна мета місії Івана Шимоновича – оцінити поточну ситуацію в галузі прав людини в Україні з акцентом на її південно-східних регіонах та представити наступну, вже п'яту за ліком, доповідь Управління Верховного комісара з прав людини, підготовлену місією ООН з прав людини, яка працює в Україні з п'ятнадцятого березня на запрошення українського уряду. В ході візиту помічник генсека ООН планує відвідати Київ, Харків та Слов'янськ, провести низку зустрічей в Кабінеті міністрів України, адміністрації президента та е, причетних органах виконавчої влади. першого вересня відбудеться візит е, в Україну міністра закордонних справ Королівства Норвегія Бьорна Бренде та міністра закордонних, е, та міністра у справах Європи Королівства Норвегія Відара Хельгенсена. Очікується, що під час переговорів з керівництвом уряду буде е, обговорено ситуацію на сході України, заходи української сторони та міжнародної спільноти щодо її врегулювання. Важлива увага приділятиметься активізації політичного діалогу, зокрема підготовці першого в історії двосторонніх відносин візиту до України прем'єр-міністра Королівства Норвегія Ерни Сольберг, а також співробітництву двох країн в торговельно-економічній сфері. Йтиметься також про створення міжурядової комісії з питань торговельно-економічного та інвестиційного співробітництва. І також хотів звернути вашу увагу на те, що в контексті ситуації на сході нашої держави ми продовжуємо фіксувати численні факти обстрілів території України з боку Росії, поставок нею зброї, важкої техніки та живої сили в райони бойових дій на Донбасі. Неспростовні докази таких дій Росії на постійній основі доводяться нами до відома наших іноземних партнерів та міжнародних організацій. Лише за минулу добу Прикордонна служба України зафіксувала е, здійснення з території Російської Федерації сорока обстрілів з використанням гаубиць, ракетних систем залпового вогню «Град» та е, мінометів по населених пунктах та позиціях Збройних сил України у прикордонних регіонах. Було зафіксовано п'ять випадків порушення повітряного простору України російськими е, вертольотами та безпілотниками.
Під вогневим прикриттям артилерії Росії продовжуються спроби незаконного проникнення на територію України російських найманців і військової техніки. Безпосереднім доказом присутності Збройних сил Російської Федерації стало затримання Службою безпеки України спільно з, е, е, з підрозділами Збройних сил України дев'яти десантників триста тридцять першого гвардійського полку дев'яносто восьмої дивізії е, десантних, е, е, повітряно-десантних військ Російської Федерації. В тому, що Росія безпосередньо залучена до цього конфлікту, думаю, ні в кого у світі вже немає сумнівів. Тому те, що керівництво цієї країни продовжує спростовувати очевидні речі, з кожним днем опускає імідж і довіру до російської влади до точки неповернення. Говорити, м'яко кажучи, неправду, знаючи, що співрозмовники мають перед очима факти і докази, значить свідомо вводити в оману міжнародне співтовариство. Такі речі не забуваються і залишаються ганебним клеймом на репутації не тільки конкретних чиновників, але й всієї держави. Але якщо раніше російській пропагандистській машині вдавалося маніпулювати громадською думкою хоча б в самій Росії, то сьогодні очевидні факти вже не вдається приховати навіть там. За інформацією Комітету солдатських матерів Ставропольського краю, на території України загинуло дев'ять контрактників із розвідувальної групи вісімнадцятої мотострілкової бригади. Також в регіональних ЗМІ Російської Федерації з'явилися, з'явилися фотоматеріали закритого поховання двох контрактників із Псковської сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії. Обурення і протести російського суспільства проти участі російських військових і найманців в бойових діях на Донбасі зростають. Російська громадськість і ЗМІ вже сьогодні ставлять перед російською владою гострі питання щодо участі Росії у конфлікті. І якщо влада в Росії не схаменеться, не відкличе своїх військових з України, не під, припинить підтримку терористів, наслідки, в тому числі для самої Росії, на думку багатьох експертів, можуть мати, е, бути непередбачені. Я думаю, я на цьому зупинюся і готовий відповісти на ваші запитання.
Будь ласка, агентство новин Bloomberg. Президент Путін вчора говорив про те, що Росія зробить все можливе для заради мирного процесу. Які є підґрунтя довіряти цим словам?
Знаєте, ми вже за останні півроку чули від Росії дуже багато гучних заяв, але ми, на жаль, досі не побачили жодних конкретних дій. Тому ми готові до обговорення ситуації, ми готові до діалогу. Єдине, що хотілося б, щоб цей діалог приносив конкретні результати. Якщо президент Росії заявляє про таку готовність, це має бути підкріплено конкретними діями. Конкретні дії, вони надзвичайно прості. Якщо Росія справді вболіває, щиро вболіває за гуманітарну ситуацію на сході України, то, очевидно, для цього не потрібно надсилати гуманітарні вантажі. Для цього потрібно просто припинити потік зброї, припинити потік важкої техніки і бойовиків, які, власне, і створюють цю гуманітарну катастрофу. Тому що, як ми бачимо, підтримки серед місцевого населення дії сепаратистів не мають. Все, що відбувається, всі руйнування, всі вбивства, переважна більшість цього відбувається з боку найманців з Росії і, як ми тепер бачимо, регулярних частин російської армії. Тому ці слова керівництва Росії можуть бути протягом буквально одного дня втілені в життя. Потрібно дати наказ своїм військовим вийти з території України і дати наказ прикордонникам закрити кордон. І тоді, я думаю, українська влада має всі засоби і, і можливості для того, щоб дуже швидко врегулювати ситуацію на Сході і врегулювати ту гуманітарну ситуацію, яка там зараз є.
Чи можна питання з приводу вчорашніх домовленостей, з приводу того, що зовсім скоро негайно почнуться консультації з приводу кордону україно-російського? Коли почнеться це негайно, чи є вже чіткі дати, який буде формат, як буде відбуватися? Розкажіть трошки детальніше про ці консультації.
Ну, по-перше, ми сподіваємося, що вже протягом найближчих днів, годин активізується робота тристоронньої контактної групи.
Яка, власне, і за домовленістю сторін має всі повноваження обговорювати весь комплекс цих питань. Ми також сподіваємося, що протягом найближчих днів і годин будуть встановлені контакти між керівництвом прикордонних служб України і Росії для того, щоб виробити чіткий алгоритм закриття кордону на тих ділянках, які контролюються незаконними збройними формуваннями. І також ми сподіваємося, що протягом найближчих, найближчого часу буде встановлений безпосередній контакт між керівництвом генеральних штабів. Наскільки я знаю, такий, такий контакт, перший контакт, який вже було встановлено. І я думаю, що це, ми сподіваємося на те, що це дасть можливість на цьому рівні вже безпосередньо обговорювати конкретні кроки і механізми, як досягти втілення тих домовленостей, які були досягнуті у Мінську.
Уточнюючи питання, ви сказали кілька разів «сподіваємося». Це сподівання і бажання з боку України чи з боку Росії теж є підтвердження от в, ну, в зацікавленості з приводу цього діалогу?
Так, у Мінську було домовлено про те, що, як я вже сказав, тристороння контактна група активізує свою роботу і прикордонники, і військові наші входять в контакт. Тобто ця домовленість була підтверджена як Україною, та, так і Росією. Тому я кажу, сподіваємось, тому що було раніше багато домовленостей, тому говорити зараз, напевно, що такі контакти дадуть результат, ми поки не можемо, але нам нічого не залишається, як сподіватися на те, що ці, ці контакти відбудуться і вони приведуть до конкретних результатів.
Чи була призначена в Мінську якась конкретна дата або протягом цієї доби?
Це має бути невідкладно. В Мінську було домовлено, що це буде невідкладно, тобто протягом найближчих діб і годин. Тому це вже має бути, бути сьогодні, якщо не сьогодні, то завтра.
Ясно. І е, з приводу, знову ж таки, цієї домовленості, е, підсумки української сторони ми чули, і розмова про цю домовленість була чи не основним досягненням, вона фігурувала чи не основне досягнення цих а, переговорів у Мінську. З боку російської сторони а, про це не було мови.
Про яку домовленість ви питаєте?
Домовленість з приводу консультацій, з приводу кордонів. Російська сторона якось так доволі м'яко промовчала про ці домовленості. Чи справді сторони почули одне одного, чи це їхня така тактика замовчувати це питання у своїх ЗМІ?
Ну, знову ж таки, я кажу, ми такі домовленості були досягнені про контакти прикордонників, про контакти військових. Тому я, знову ж таки кажу, не, не, не можу забігати наперед щодо результатів таких контактів, але те, що вони мають відбутися, Я думаю, що і російська сторона не буде заперечувати, тому що такі домовленості справді були досягнуті.
Останнє питання. Що означає негайно? Коли воно повинно початися? От є якась процедура, от коли це негайно вже точно має відбутися?
Ще раз вам кажу, домовленості на найвищому рівні були досягнуті. Чи відбулися ці контакти і коли вони мають відбутися, я, можливо, буде краще, якщо ви запитаєте в прикордонників і в керівництва Генштабу.
Дякую.
Між тим, ер ен бе о повідомляє вже, що в одному з селищ, здається, Побєда в Донецькій області, стоїть, розгорнуто штаб Збройних сил Російської Федерації. Чи взагалі обговорювалось питання у Мінськ, у Мінську присутності регулярних військ у Донбасі? І чи була взагалі з цього приводу якась реакція ем зе ес? Конкретно сьогодні.
Ем зе ес якого?
Українського.
Так, наша реакція, ми, ми постійно на такі речі реагуємо в той спосіб, в якому має реагувати Міністерство закордонних справ. По кожному такому факту перетину незаконному кордону, поставок зброї, техніки, військовослужбовців, нами направляються відповідні ноти протесту Міністерства закордонних справ Росії і інформуються міжнародні партнери. Звичайно, що питання російської збройної присутності в Україні ставилося керівництвом України на зустрічі у Мінську. Як я вже сказав, російська сторона продовжує заперечувати ці факти. Однак ці факти є настільки неспростовними, що, власне, я думаю, тільки Російська Федерація і залишається єдиною країною, яка не бачить реальної ситуації або, скоріше, не хоче бачити і визнавати цього. Дякую вам.
Дякую.